Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головною бідою, головною проблемою українців те, що вони завжди довіряють пройдисвітам, аферистам, людям, які просто вішають локшину і кидають на гроші українців. Вони їм вірять, вони їх донатять, вони їх захищають, вони на них підписуються на Ютубі, на Фейсбуці, в соцмережах. А на людей, які говорять правду, часто українці не звертають навіть уваги, тому що правда нікому не потрібна. А що ж далі? А далі такі люди просто кидають. Кидають сотні, тисячі, мільйони українців. Просто кидають. І на ці граблі українці наступають рік за роком. Самий свіжий приклад. Олексій Гончаренко, як він пише себе на Ютубі, Алексей Гончаренко. І от Алексей Гончаренко, народний депутат України з фракції «Європейська солідарність», шістка Віктора Федоровича Януковича, шістка, він же був шісткою у партії регіонів, а зараз шістка у Петра Порошенка. І ця шістка має на Ютубі щось там 1 400 000 підписників. І його слухають за один раз десятки тисячі українців. Кого слухають? Кого слухаєте, українці? Людину, яка все життя була флюгером, яка кричала за єдність з Росією, коли він працював на партію регіонів, а зараз працює на Порошенка, кричить проти Росії, да? Ну а останній фінт Льошика, який в погоні за хайпом придумав директиву сухопутних військ, яка заборонила мобілізувати людей від 50 до 60 років. І знаєте, за ці дні скільки по Україні ТЦКшники загребли на вулицях людей, які повірили Льошику Гончаренко і вийшли, тому що їм 50 років, 55, 58. І коли ТЦКшники їх гребли в буси, вони казали, так Гончаренко сказав, директива сухопутних військ, не можна мене мобілізувати. А ТЦКшники просто сміялись і казали, кого ви слухаєте, Льошика, дурачка? У нас є план. По закону від 50 до 60. Яка директива сухопутних військ? Верховна Рада такого закону не прийняла. Кого ми вибираємо? Кого ми слухаємо? На кого підписуємося масово? Кого донатимо? Шісток Януковича, шісток Порошенко, флюгерів, безхребетних, брехливих, таких як Льошик Гончаренко, да? Який в погоні за хайпом загнав за декілька днів тисячі українців в буси ТЦК, які йому повірили і вийшли на вулиці, не боячись, думаючи, що все, закон за українців.
Що далі? А далі люди будуть знову слухати Льошка Гончаренка, тому що головною бідою українців є те, що вони завжди слухають аферистів, пройдисвітів і людей, які українців просто використовують і обманюють, таких як Льошик Гончаренко. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.